Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги серія плиткорізів Speed, яка постачається компанією Rubi. Людина в мене замовила плиткоріз Rubi Magnet Speed, тому я, звісно, скористався цією нагодою і хочу їх порівняти. Як не дивно, у них дуже багато е, змін по порівнянню з спідом. Це Speed Magnet, це звичайний Speed. Е, обидва вони розраховані на довжину різу шістдесят два міліметри. Декларується, що він ріже до п'ятнадцяти міліметрів, але це кераміка. Е, цей, я так розумію, ріже е, товщину більше, тому що він посилений. Е, яка, які в них різниця в чому? Перше, товщина самих направляючих. Тут двадцять міліметрів, вони цільно металеві, тут вісімнадцять міліметрів. Ширина тут е, десь дев'ять сантиметрів, тут сім сантиметрів між ними. Звісно, цей магнит він потужніший, але ще це не все. Е, зміни самі головні – це каретка. У обох каретка ходить по спеціальних, тут стоїть металеві втулки. В серії, якщо ви дивитесь, оце алюмінієва поверхня. І от бачите, тут спеціальна е, така е, втулка з якогось е, ковського матеріалу, який забезпечує, що, е, що можна працювати насухо, е, ну, тільки чистити, і забезпечує він е, ну, гарне ковзання. Немає претензій, всі дуже полюбляють спіди, тому що вони не потребують ніякої ні змащування, ні обслуговування, тільки чистити. Наприклад, ведешкою побризгав, поюзав і витер насухо. Ось і все обслуговування. Головне, щоб була чистота, і він буде служити довго і щасливо. Які зміни? Ручка тут, як ви бачите, тут набагато більше і довша ручка. Звісно, вона рычаг більше силу розлому. Звісно, він зламає товстішу плитку, але ще не все. Якщо ви бачите, тут є магніт, тут інша зовсім каретка. Тут розламувач примагнічується і тому дозволяє ламати плитку не тільки в кінці, як це робить Rubi Speed, а ламати і по всій довжині. Якщо у вас кераміка, якась гливка кераміка, яка вигинається, то вже Rubi магнетом можна ламати і на початку, і в кінці. Це головна особливість. Ну і звісно, при русі не мішає розламувач. Тут він бовтається. Ну, зараз ми будемо пробувати різати, і ви побачите, як це все буде. Тут він бовтається. В принципі, він не мішає, але саме головне, що тут ламати можна тільки на початку, а тут по всій довжині. Сама основа у них однакова. У них однакова алюмінієва Основа з ножками. Немає у мене претензій. Вона жорстка, вона міцна. Сама тут такий резинова накладка, вона має таку структуру, получається, вона, бачите, частина з м'якою складається, а частина твердою. Тому у вас вона буде служити довго, тому що ця міцна основа не дасть, не зітреться. Лінійки у них у всіх однакові. Кріпеж тільки тут дещо особливий. Тут, як ви бачите, забезпечене місце для зберігання лінійки. Ось збоку. Тут так вони зробили. Ну, лінійка, як на мене, вона традиційна, як і всіх китайців. Тут уже на барашках. Тут барашок відкручується і все те саме. Ну, в принципі, вони однакові. Кріпіжі також однакові, ну, тільки по, за розмірами трошки відрізняються. Лапки також однакові, що в магніт, що в спід. Уже це перед вами спід на довжину різу дев'яносто два сантиметри. Тут, в принципі, все те саме, як в спіді. Всі геометрично, всі параметри і товщина, ну і що він може ламати. Так само тут цільна алюмінієва направляюча. В общем, все те саме. По люфтам, як ви бачите, ну, якщо ви придивитесь, різець гуляє приблизно десь чуть більше пів міліметра відхиляється, ви, ви, ви бачите. Так само, так само він відхиляється і в дев'яносто другому. Але тут не стільки, ось тут є невеличкий люфт. Крім того, люфт є і ось тут, бачите? Тобто невеличкий люфт. Звісно, якщо ви ущільните оці місця, я не знаю, чому це виробник не зробив, бачите, тут є невеличкий люфт. І тут є невеличкий люфт, і тут. І взагалом вони дають трошки більше, ніж пів міліметра загальний люфт внизу. Це, звісно, коли ви будете різати нерівну плитку, це вам е, може е, дати якусь нерівність, якесь пузо. А в магнеті, як не дивно, якщо ви подивитесь, тут взагалі вони зробили міцно, тут немає ніяких люфтів в оцих опорах. І тому, якщо ви хили, ви, коли ви хилитаєте, дивитесь на люфт, ви бачите, що там люфт, люфт не більше, давайте, якщо опустити, тоді видніше буде. Якщо ви дивитесь сюди, тут люфт не більше, ніж пів міліметра. Як на мене, тому що це ковзання, він такий має бути. Зараз я спробую різати деякі матеріали цими плиткорізами, щоб ви побачили, як вони працюють. Комплектуються вони кожен ось такими різцями, які дуже зручно і знімати, і регулювати по висоті вище. Якщо у вас товще, ви можете його опустити. Якщо у вас тоненька, ви можете опустити, якщо товста плитка, підняти. І дуже зручно фіксується. Тут, безперечно, дуже величезний плюс у Rubi.
Вони офіційні, вони офіційно постачаються на ринок України. Я офіційний дилер. Ви можете до мене звертатися для того, щоб придбати. Ну або в мене деяка техніка є в прокат. А зараз ми перейдемо для, ну, поріж, спробуємо порізати кераміку, керамограніт. Ну, подивимося, як вони працюють, чи є в них, чи як вони відрізняються по різу. Хочу вам сказати, що я перевірив, різець іде рівно по розламувачу. Тут нічого не треба налаштовувати, у всіх трьох у них рівно по центру на всю довжину іде різець. Звісно, якщо він не по центру, його трошки треба регулювати, або здвинути, або вліво, або вправо. І ось такі резиночки у кожному стоять, ну, такі відбійнички, щоб вам було зручно працювати. <clears throat> Ми не шукаємо легких е, нюансів. Відразу взяли керамограніт дванадцять міліметрів товщиною. Це, як на мене, критичне значення для цього е, плиткорізу. І спробуємо його різати. Зараз спробуємо магнітом. Так, магнет впорався аж бігом. Якщо ви подивитесь на рівність, як на мене, вона ідеальна. Воно рівне. Так, це керамограніт. Давайте подивимося, як впорається спід. Якщо... Ладно, потім я покажу. Спід також впорався. Хоча є тут невеличкий дефект, але всяке буває, черепашка в допомогу. Так, з цим вони впорались, як не дивно. Можливо, це керамограніт такий, дуже якісно. Якщо я показав люфти в каретках на спіді і на спіді магніті, я не міг оминути традиційні Rubi Star і Rubi Fast. Тут трошки інакша система, тут ходить вже пластик по направляючим, то також вони повністю цільні, але якщо в старі вони в пластику, то в фасті вони в залізі.
Якщо ми подивимося, зараз я буду рухати, і ви побачите, наскільки тут великий люфт. Ну, як на мене, тут він мінімальний, десь біля одного міліметра. І бачите, немає ніякого биття, е, такого, як наблюдалося в спіді. Е, так, тепер fast. Fast також він ходить по пластиковим втулкам. І якщо ви будете хилитати, то у вас тут буде люфт не більше одного міліметра, якщо з зусиллям штовхати. Звісно, якщо ви подивитесь, тут мінімальні люфти в цих направляйках. Скажімо так, тут навіть краще зроблено, менше зазорів. Ну, але чому? Тому що тут їздить пластик по трубам, і тут треба змащувати. Спіді, спіди і спідмагнет е, працюють насухо. Їх ніколи не, не треба чистити, не, змащувати, треба тільки чистити. У кожного плиткоріза своя специфіка е, і своє застосування. Зараз до вашої уваги е, це глянець, е, кераміка, Іспанія, е, глина. Е, тут не можна сильно давити на неї. Спробуємо спочатку спідом. Не буду робити підрізку і зразу піду. Ну, як на мене, пісня дуже чітко, дуже швидко. Немає в мене ніяких претензій. Давайте спробуємо магнетом. Так само я без підрізки. Давити сильно не можна. Ви бачите, їм можна і тут ламати, і тут ламати, і посередині. Ну, звісно, треба ламати. Та просто щолкає, як насіння. Е, тому, як бачите, ці плиткорізи впорались запросто з дванадцятиміліметровим керамогранітом. Е, у мене дуже багато керамограніта для порізки, але той кусочок шістдесятисантиметровий я його і порізав. Так що можете до мене звертатися, щоб замовити ось такі плиткорізи. Я сподіваюся, що вони вам принесуть задоволення і будете на них заробляти гроші. Звертайтесь, координати ваші ви бачите, я офіційний дилер, працюю офіційно, маю фіскальний апарат, видаю фіскальний чек. Всього найкращого, саме головне, не хворійте. До побачення.